Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь давній супутник людини. Він допомагає їй у побуті, у роботі. Ще з давніх часів люди навчилися здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі, щоб ми зігрілися. Без вогню, всі знають нині, не прожити нам і днини. Отже, вогонь для людини всім друг, надійний і корисний. Грати з вогнем дуже небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Щоб не трапилось біди, правила ти пам'ятай завжди. До вогню ти близько не підходь, можна обпектися. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. У розетку встромлять речі дуже, дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Не запалюй ти плити, до біди це може призвести. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Як побачиш, десь горить, мусиш же в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте дуже обережні. Хай же знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.